Юхімка!
Перемога!
Юху!
Юху!
Юхімка!
Юхімка!
Посудомийка.
По.
Посудомийка.
Поступити.
Ні. По.
По.
Посудомийка. По.
По.
Су.
Сту.
Су.
Шу.
Су.
Пошу.
Посу.
Сту.
Посу. Посудомийка. Посудомийка. Давай, посудомийка.
Пожувати.
Ні, чого ти все жуєш і шукаєш?
Нічого не чую.
Холодильник.
Нічого.
Холодильник.
По.
Хо. Холодильник.
Шукати.
Та ні. Холодильник.
Що?
Холодно. Холодно.
Холодно.
Холодильник.
Хо.
Холодильник.
Холодильник.
Да.
Да.